Отже, шістьох постраждалих внаслідок авіатрощі у Броварах з опіковими травмами відправлять на лікування за кордон. Інформацію озвучили у Міністерстві охорони здоров'я. Загалом у лікарнях Києва та області станом на четвер залишається 16 людей, шестеро з яких діти. Решта отримують лікування амбулаторно. На місці трагедії люди вшановують жертв, приносять квіти та іграшки та не можуть стримати сліз. Як оговтуються броварчани після трагедії з гелікоптером посеред їхніх будинків, розповість Олена Рибінська.
Сльози на очах та розмови пошепки. У Броварах на місце падіння гелікоптера і загибелі 14 людей люди приносять дитячі іграшки, квіти та свічки, щоб віддати шану загиблим напередодні. Олена з дітьми прийшла вшанувати пам'ять жертв авіакатастрофи. Живе неподалік, тож чула і гул, і звук падіння. Каже, спочатку не зрозуміла, що сталося, та, прочитавши новини, жахнулася.
Ну, якось на гелікоптер я не подумала, чесно кажучи. Я думала, може, якась чи ракета, чи шахід, ну не знаю що. А потім почала читати в новинах, що в садочок, і, чесно кажучи, я не повірила цьому. Я не повірила, поки не прислала фотографію. Ну, дуже моторошно. Ну, сьогодні просто захотіла прийти, побачити, покласти іграшку тій дитинці, яка загинула.
Мирослава із онуком Олексієм о 8 ранку перед авіатрощею були вдома. На щастя, не встигли вийти до школи, що розташована поруч із місцем трагедії.
Я гуляла з собакою до 7:30. А потім кажу, біди нічого не віщувало. А потім піднялася наверх в 8, певне, рівно в 8 виключили світло, а десь 5 по 8 було то, що було.
Якраз там, де балкон виходить, то я лежав на дивані вже з відкритими очима. І чую, щось гуде так. І на балконі була ярка така спишка. Я побіг до бабці і спитав, бо думаю, може, тривога. Бабця каже, тривоги нема. Я тоді особо не поняв.
Заграва та вибух зранку середи у Броварах – це трагічні наслідки падіння гелікоптера з керівництвом Міністерства внутрішніх справ на борту. Той упав поміж житлових багатоповерхівок, зачепивши будівлю дитячого садка. Остання зайнялася, дах та перекриття частково зруйновані. Загинули 14 людей. Серед них міністр внутрішніх справ Денис Монастирський та його перший заступник. Також жертвами стали дівчинка з мамою, які перебували у садку. У Міністерстві охорони здоров'я зазначають, ані критичних, ані загрозливих станів здоров'я у потерпілих станом на ранок четверга немає. Шістьох людей, які зазнали опіків, відправляють на лікування за кордон. Загалом постраждали 25 людей, 11 з них – діти.
6 чоловік зараз готують, стабілізуються для Відправки лікування за кордон готові забрати на першому етапі Польща і Чехія, а далі будемо бачити по ситуації, як буде проходити лікування, бо висловили і Норвегія, і Сполучені Штати Америки, і інші країни.
У Службі безпеки України попередньо назвали три основні версії падіння гвинтокрила: порушення правил польоту, технічна несправність, умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Нацполіція у четвер під час брифінгу поінформувала: правоохоронці зібрали інформацію від очевидців.
Поліцейські на місці опитали, а також отримали звернення понад 300 очевидців цієї події. Крім того, провели подомові обходи. Загалом ми опитали в рамках цих подомових обходів понад 2000 людей. Усі ці матеріали, а також фото та відео, яке ми отримали від очевидців події, будуть акумульовані, проаналізовані та оперативно передані відповідному правоохоронному органу, який проводить розслідування.
Родинам загиблих внаслідок авіатрощі влада пообіцяла виділити матеріальну допомогу. Про це заявив голова Київської області Олексій Кулеба. У пошкодженому будинку невдовзі відремонтують вікна й двері. Щодо вихованців пошкодженого дитячого садка, їм повинні знайти місця для навчання в сусідніх дошкільних закладах, враховуючи побажання батьків. Олена Рибінська, Віталій Залевський та Микола Довгий. П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою.